Нам змінити ставлення до донатів. Зараз трішки розкажу і переверну взагалі світобачення того, що нам зараз дається, деякі можливості. Для когось, можливо, це буде дивно таке чути, хтось так не сприймає реальність, так не бачить. Але, тим не менше, я опираюся на такі закони буття, скажімо так, які описані в древніх писаннях. Я їх вивчаю вже шість років. <laughs> Так трошки, шість років вивчаю, да. Це десятки годин пройдених матеріалів, засвоєних, промедитованих станів, для того, щоб дійсно почати думати, усвідомлювати це і бачити саме так, як я зараз буду розповідати. Коли, якщо ми говоримо, насправді нам це дуже знайомо, коли ми говоримо, що посієш, те й пожнеш. Тобто, це говорить про те, що що віддав світ, те й отримав. Відповідно, все, що ми бачимо довкола зараз, це результати того, що ми створили. Тобто наші думки, наші реакції, наші емоції, так як ми реагуємо, те, на що падає наша увага в тій чи іншій ситуації, да? Тому що хтось бачить е, лайно, а хтось бачить поруч квіточку, да? І це теж не випадковість. І, відповідно, якщо е, все, що я зараз відчуваю, бачу, помічаю, це результат того, що я віддавала в світ, то, відповідно, якщо я зараз щось в світ віддаю, то це створює мені майбутнє. Відповідно, е, треба теж трішки прибрати оцю таку е, надлишкову гординю у вигляді «це моє, і я це даю». <laughs> Да, чому я так кажу? Тому що це не зовсім моє. Те, що моє зараз, те, що я отримала зараз, маю, заробила, пішла, працювала весь місяць, немає різниці. Десь якась причина є того, що ми пішли на роботу, що у нас взагалі є робота, чи є якісь, чи в когось місія розкрита, в когось, да, через таланти стається ця реалізація. Тобто це якісь наслідки. І, відповідно, те, що я маю, це результат мого минулого, так? І, відповідно, якщо я зараз даю, то я не, це не моє, і я даю тобі, а це я через себе створюю своє майбутнє. Тобто, по суті, це плата сам, самій собі, тому що закон буття каже, що ти світ віддаси, те ти й отримаєш. І, відповідно, коли ми довкола бачимо дуже багато закликів для донатів, да, скинутись на то, на сьо, ми розуміємо, що це можливості, тобто це можливість інвестувати в щось, що буде у нас в майбутньому. І ви запитаєте, <laughs> так що у нас дронів буде багато? Треба трошки ширше дивитися, да? Треба дивитися на те, що це технології. Це говорить про те, що наше життя в майбутньому, це логічно, це не якась прогностика, це не езотерика, це не сновидіння, не астральні якісь інформаційні потоки. Це просто аналіз в те, що ми вкладаємо, те ми будемо отримувати. Відповідно, Якщо ми вкладаємо, інвестуємо в техніку, в нас попереду буде дуже цікавий, цікавий період життя, там, де техніка буде нам в цьому допомагати. В чому? В нашому житті. Тобто не треба боятися технологій і так далі, треба навчитися ними користуватися. А те, що ми зараз інвестуємо в них, це про це. Тобто наше життя буде спрощене за рахунок якихось автоматичних технологій, скажімо так. Відповідно, якщо ми інвестуємо, наприклад, в автомобіль, да, ремонт автомобіля, то, відповідно, ми інвестуємо в те, що в нас буде техніка, в нас будуть колеса, в нас буде можливість пересуватися, в нас буде можливість досягати із точки, пересуватися з точки А в точку Б, досягати своєї мети безперешкодно. Це ще ментальні зерна, тобто причини, зерно того, що ми перераховуємо, це в нас не будуть ламатися наша техніка, наші автівки. І взагалі, коли ми вкладаємо в автомобіль, то це потенціал того, що в нас буде автомобіль. Тобто ось істинне зерно, яке нам потім повернеться. Тому дивіться от саме так на будь-які інвестиції, тому що куди ви вкладаєте гроші, це ваші інвестиції. Гроші чи свою увагу, чи свій життєвий час, волонтерство – це те, що ви примножуєте в своєму житті в майбутньому. Ви творите своє майбутнє. І подивіться, скільки ми вже створили потенціалу здоров'я, тому що багато було інвестовано в лікування, багато було інвестовано в відновлення, да, після різних травм і так далі. І це, я розумію, що це болючий досвід, але це теж досвід. Тому ми його бажаю нам кожному з нас пройти його достойно, пройти його із мудрістю, з усвідомленістю і дійсно не западати в стан бідності. Стан бідності – це коли ми думаємо, що в нас чогось немає. І тоді, коли ми бачимо щось там, де є якийсь заклик до того, що треба кудись щось дати, то ми відчуваємо таку скутість. Да? Це говорить про те, що наші мислеформи дуже бідні, наші мислеформи не творять потенціал і можливості. Саме тому я записую це відео для того, щоб перевернути бачення взагалі цього всього. Відповідно, коли ми говоримо, що ми піклуємося про, про стареньких, про вагітних, про діток, про людей, які зараз потребують допомоги, да, в лікуванні. Це говорить про те, що в майбутньому у нас буде здорова нація, у нас будуть здорові покоління, тому що ми в це зараз активно інвестуємо. Тому наступного разу, коли будете побачити якийсь збір, будь ласка, згадайте це відео і згадайте, куди ви інвестуєте. І, до речі, за законами буття немає значення скільки, має значення намір. Якщо ваш намір дійсно має потужну силу, велику силу любові, а серце, руки – це продовження серця, і ви підсилите своєю чистою мотивацією, то кожна гривня примножується просто на мільйони. І повірте, все набагато швидше матеріалізується.
І іще момент, коли ви перераховуєте кошти, слідкуйте за своїми думками, тому що з тими думками, з якими ви матеріалізуєте їх, да, тобто ви підкріплюєте це фінансово грошима, то відповідно те нам буде повертатися. Якщо ви інвестуєте на смерть ворога, все одно це буде повертатися смертю. Тому давайте інвестувати в здоров'я, так? Давайте інвестувати в цілісність нашої нації, в силу нашої нації, інвестувати в потенціал, який зможе нас об'єднати, який зможе нас примирити, який зможе нам допомогти пройти достойно те, що ми зараз проходимо. Не з позиції жертви, а з позиції сили, зайти в свою силу і достойно відбудувати майбутнє для себе і для майбутніх поколінь. Ось так, такий мій меседж був. Тому пам'ятайте про можливості, які довкола.